Ігор Коломойський ніколи не приховував певні речі. Перше, що він хоче реально помститися Петру Порошенка за те, що Петро Порошенко почав процес деолігархізації. Тому що треба відразу сказати, що процес деолігархізації почався з президентства Порошенка, коли був націоналізований Приватбанк. Націоналізація Приватбанку в ситуації, коли продовження його діяльності в руках Ігоря Коломойського і партнерів цього олігарха загрожувало самій стабільності фінансової системи України, вона фактично призупинила цей процес олігархічного свавілля. Після того, як Ігор Коломойський пообіцяв оцю помсту, виконав її, тому що фактично ми можемо назвати його політичним хрещеним батьком Володимира Зеленського та всієї політичної команди чинного українського президента. Можна сказати, що почалося поновлення впливу олігархату, яке тільки зараз трішечки зменшується. Ну от зараз Коломойський втратив свій менеджмент Центренерго, ви знаєте, нещодавно. Але і на фракцію «Слуга народу» Коломойський мав величезний вплив. І з Зеленським він публічно зустрічався. Ви пам'ятаєте, коли публікували цю фотографію, зустріч Коломойського в офісі президента, ніби знущалися над всіми нами. От, прийшов, так би мовити.
Як додому.
Да. От. І потім вплив з Коломойського на групу «За майбутнє», яка перетворилася на політичну партію. Фактично Коломойський став некоронованим, ну, не королем України, але регентом при королі. При молодому королі, як це було в часи феодалізму. І отут Сполучені Штати задалися питанням, а як так взагалі могло статися, що людина з олігархічними впливами, якою ми боролися після 2014 року, раптом набула такої ваги, і що президент України фактично акцептує цю вагу, допомагає цій вазі збільшитися, фактично допомагає поновленню олігархічних впливів в країні. Це ж катастрофа катастроф. І от Білий дім, вже новий Білий дім, каже: ні, так не буде. І, до речі, це можна було очікувати, тому що розслідування проти Ігоря Коломойського в Сполучених Штатах весь час відбувалося. І не є величезним секретом, що саме тому, що Ігор Коломойський побоювався наслідків цього розслідування, він залишив Ізраїль, і йому нічого не залишалося. Ось давайте чесно скажемо з нашим українським співвітчизникам. Ігорю Коломойському нічого не залишалося, як приїздити сюди, в Україну. А для того, щоб сюди приїхати, йому потрібно було, щоб президентом України був не Петро Порошенко, а Володимир Зеленський. І ось фільм «Слуга народу», всі ці процеси, які відбувалися, все це, всі ваші, дорогі мої прихильники Володимира Зеленського, голоси, які ви віддавали 2019 року, тільки для того, щоб людина, яка боялася санкцій Сполучених Штатів і хотіла примножити своє багатство тут, сюди повернулися. Ви просто мільйони людей, які забезпечили життя Ігоря Коломойського в Україні. Це вся ваша політична роль, роль мудрого українського народу. І треба кожному, хто голосував за Зеленського, собі сказати це чесно. Я голосував за те, щоб Коломойський не боявся американських санкцій і розслідувань. Я віддав йому свій голос. Ну, віддав і віддав. Таке буває.